Бажаю всім міцного здоров'я. 3 дні, як ми повернулися з фронту. Хочу таке от розказати, не знаю, як це сказати правильно. Раніше, коли йшов по формі, до тебе підходили люди і висловлювали свою подяку. Всеяко. А зараз от ми повернулися. Я йшов додому до парадного, мене командир висадив там біля зупинки. Ну як, грязний, вонючий, з рюкзаком, з аркою, замучений, ну видно по мені. І от я йшов, дивився людям в очі, і всі відвертали голови, опускали і обходили мене. Жоден не подивився мені в очі, жоден не подивився і жоден нічого не сказав. Жоден. Таке враження, що як від прокаженого відверталися. І це зробила наша влада. Розколола наше суспільство на декілька половинок, скажімо так. І це дуже прикро. Це дуже прикро. Якщо все так буде продовжуватися, ми не переможемо. Бо тільки в єдності наша сила, а влада нас роз'єднала. Українці, треба об'єднуватися і треба допомагати всеяко ЗСУ, всеяко допомагати військовим, донатити, допомагати волонтерам, які постійно їздять на фронт і допомагають. Бо без підтримки волонтерів фронту буде піз, скажу так. А владу ми розраховувати не можемо. Разом до перемоги. І прошу вас приєднуватись і міняти свої враження. Тільки разом ми подолаємо всі труднощі і тільки разом ми подолаємо ворога. Разом до перемоги. Працюємо, не зупиняємося. З нами Господь, ми переможемо. Слава Україні!